Минуле відео почали за минулий рік, а я дивлюся, там є Кемрі, яка ще навіть не готова. Чорна, яка була без батареї, яка ще стоїть.
Ну, бачиш, зараз на самий-самий кінець е, залишили, ну, такі серйозні тотальні автомобілі. От там і Камрі червона, тотальна тачка, і Prius червоний, тотальна тачка, а Prius чорний з великим монітором. Вспомни, коли він прийшов.
Дуже давно.
Ну, вже рік. Можна було купити її <laughs> за сімнадцять з половиною, і вже вона відбилась. Розумієш? Тобто, і два рази побилась, два рази відремонтувалась. Ну, от така ситуація. Тобто, <clears throat> дуже багато а, машин, які потрібно відремонтувати. Для цього потрібен один гарний рихтувальник і ще один маляр на Роберта Лісовського, який буде допомагати. Цікаво, в шапці профіля номер телефону.